Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Що ви чули про JEF – The Joint Expeditionary Force? Це формат оборонної співпраці, який очолює Сполучене Королівство. Об'єднані експедиційні сили Сполученого Королівства створені в 2015 році. Складаються зі Сполученого Королівства і 9 північноєвропейських союзників – Данія, Фінляндія, Естонія, Ісландія, Латвія, Литва, Нідерланди, Швеція та Норвегія. Всі вони є членами НАТО. JEF існує як швидкий захід реагування на гуманітарні та військові кризи, розгортання понад 10 тисяч військових для бойових операцій. Можуть бути розгорнуті на підтримку НАТО чи у складі миротворчих сил ООН. Ідея JEF – Об'єднаних експедиційних сил, полягає в тому, щоб надати першу допомогу до того, як буде оголошено статтю 5 НАТО. Як захід реагування на кризи, розроблені в рамках JEF, доповнюють діяльність НАТО. В грудні 2024 року у Талліні пройшов саміт JEF, де лідери країн-учасниць узгодили, що їх військова допомога Україні в 2025 році перевищить 12 мільярдів євро. Ми закликаємо членів Альянсу і партнерів продовжувати або збільшувати свою військову підтримку України стільки, скільки буде потрібно, доки Україна не переможе. Ми зобов'язуємося і надалі розширювати нашу пропозицію щодо тренувань і спорядження для України. Лондон і далі демонструє Москві і іншим, що готовий упродовж багатьох років підтримувати Київ. Причому незалежно від того, хто перебуває при владі в Британії – лейбористи чи консерватори. Перемога України є ключовою для безпеки країн саміту Об'єднаних експедиційних сил Сполученого Королівства. Учасники саміту підкреслили, що справедливий і міцний мир вимагає повного і безумовного виведення російських військ із території України в межах її міжнародно визначених кордонів. Цей крок, зроблений після затримки у декілька місяців, надає НАТО більш безпосередню роль у війні проти вторгнення Росії, при цьому не залучаючи власні сили. Президент Володимир Зеленський заявив: ми маємо зміцнювати всі наші формати співпраці, зокрема, об'єднані експедиційні сили. Україна готова до більшої взаємодії та приєднання до JEF як постійний член, наголосив Зеленський. На саміті в Талліні лідери країн підписали спільну заяву, в якій підтримують основний принцип плану перемоги Зеленського та висловлюють прихильність до співпраці з Україною в його реалізації.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!